Всім привіт! Починаю для вас нове відео із дуже гарної посилки. Дідусь прислав Лізі вчитися прописи і алфавіт. Ми зараз якраз цим займаємося. Замовляв цю книжечку ось з такого сайта. Коштувала вона без доставки 280 гривень. Як ви бачите, в наборі йде ручка, багато чорнил, не знаю, напевно, десь 10 штучок. З магічними чорнилами вони зникають. Ось так виглядає сам зошит. Тут алфавіт і кожна буква прописана. І тут вона якби углиблення йде. Це те, що нам зараз потрібно було. Вона якраз по углибленням буде і вчити букви, і класно їх писати. Подивимось, як буде ручки, чи будуть зникати. Повинен бути багаторазовий. Виглядає дуже круто. Будемо вчитись. Хотіла вам показати свою розсаду. У мене вже скоро на підвіконні будуть огірки, помідори. Я жартую, звичайно, буду висаджувати вже на вулицю. Ось так вона підросла дуже сильно. Також вам покажу, сьогодні зранку робила пасхальний декор. І можу сказати з свого досвіду, якщо хочете, як я ось цю писанку розмальовувала Ліза, то краще беріть дерев'яні заготовки, вони набагато краще фарбуються, декоруються, ніж пластикові. Ось ці пластикові, вони трошки складніше піддаються обробці, напевно, потрібно не красками, а чимось іншим. Тому майте на увазі. Я ще трошки хворію, бачите, у мене такий дуже хриплий голос. Шматочок для вас краси, неділя, сонечко, дуже тепло. Ми з Лізою вийшли на прогулянку, можливо, знайдемо в лісі полянку з крокусами. Ось так красиво тут вигляд. Нам по дорозі через ліс. Спустимося туди вниз, ще вам покажу поближче озеро. Обожнюю яскраві весняні кольори. Ось ми гуляємо по дорозі. Такі лісні, шукаємо полянки з крокусами. Надіюсь, знайдемо. Дуже тепло, дуже гарно чути, прилітають гуси. Гуляємо Лізою по лісу, і тут купа таких синеньких квітів. Хто знає, як називається. Весь ліс у них дуже красиво. Бачите? Дуже гарна погода, ми з Лізою гуляємо вже майже годину. Вам дуже рекомендую, співають пташки, багато квітів. Ще, звичайно, не супер все зелене, як я люблю вже такою трошки пізнішою весною. Але все рівно на природі дуже круто.
Сьогодні вже 21 березня вечір. Вирішила вам показатися, ще маю багато планів на вечір. Завтра я взяла один день відпустки, у мене день народження. Планую піти в Ужгород, не знаю, чи вийде зробити, встигну ногті. Хочу зробити подовжену чілку. І зараз мені з пошти має чоловік привезти, прийшла краска на волосся. Взяла трошки сильніший окисник 12, у мене вдома велика упаковка 6% змішаю і має вийти більш яскравий колір волосся. Плюс чілку зробити, трошки погуляємо завтра. У мене буде 32 роки, потрібно відсвяткувати. Постараюся взяти вас з собою щось показати. І ще не знаю, чи вийде сьогодні, буде гарне освітлення. Від Shine Cosmetics заказала собі в подарунок, я завжди роблю собі на день народження невеличкий подарунок, дуже гарні тіні, хамелеони. Вони мали прийти, постараюсь показати. Як і обіцяла, показую вам невеличке замовлення від Shine Cosmetics UA. Це українська косметика, знайшла на інстаграмі. Ось так гарно упаковано прийшли тіні. І зараз будемо відкривати. Прийшов ще подарунок, ось такий тестер. Я так розумію, що це буде або глітер, або слюда. Зараз відкриємо. І ось ця краса, яку я замовляла, рожево-золота М5. Будемо дивитися. Це настільки красиво, бачите, воно золото в рожеве переливається, але це треба зловити світло, щоб вам показати. І це неймовірно кольоровий, яскравий блиск. Зараз попробую вам показати на вулиці, надіюсь, хоч трошки на вулиці зможу передати цю красу цих відтінків. Дуже важко зловити цей перелив. От бачите, золото і рожевий. Постараюсь десь вам ще в макіяжі показати. Вечір готую на завтра тірамісу. Вийняла, щоб трошки постояв сир, тоді краще змішується в крем. Палочки, буде в нас завтра такий торт. І планую сьогодні встигнути пофарбувати волосся ось такою фарбою, як завжди, 7,66. Різниця тільки в тому, що буду брати 12% окисник. Повинно вийти більш яскраво. Ну, подивимося. Від тіней я в неймовірному захваті, але поки не передала вам всю їх красу, постараюсь десь в шорцах окремо зняти ще і в відеовлогах саме макіяж з ними.
Всім добрий ранок, 22 березня, з днем народження мене. Зараз іду на брови, а поки встигла моя подруга-сусідка зайти і зробити подарунок. Це так круто, ми вже пили каву, почали святкувати день народження. Ось такий гарний, приємний подарунок, такий бокал для вина. Дуже цікавий, буду пити тепер вино тільки з нього. І зараз вам покажу. Дуже мені сподобався. По-моєму, це український виробник. Зараз почитаю ще. Гель для душа. Подивіться, яке оформлення. Це просто вау. І масочка для лиця, звичайно, <laughs> я і косметика – це точно моє. Я обожнюю різні косметичні засоби. Будемо пробувати робити разом з вами десь в влогах. Було дуже приємно, прям зранку подзвонили і прийшли в гості привітати. Ми вже повернулися додому. На жаль, не змогли здати аналізи, бо була довга повітряна тривога і було все закрито. Ось у мене нова чілка, новий колір волосся. Можете бачити, такий яскравий-яскраво червоний. І зробила ось такий патріотичний манікюр. Зараз вам покажу тут ближче. Дуже мені сподобався. Вперше робила не вдома вже за довгий час. Ось так виглядає карта України, герб мені малювали вручну. Дуже мені подобається такий молочний колір нігтів. Прям мені вау. Як вам, бо я в захваті. Для мене манікюр – це як вид творчості. Зараз вам покажу, заходила в Єву і в книжковий трошки покупок. У Єві були ось такі набори, не змогла пройти повз, фломастери і писанки з різними уже нанесеними малюнками. Будемо з Лізою займатися. Недорого коштувало. Так, далі. Ще в Єві не змогла пройти повз, купила Лізі ось такий набір. Ну, вона дуже хотіла нігті, бо в мене є. Шимер для тіла бачу. Тут, напевно, помада, будемо читати. Каблучка, а зараз їй буду теж давати. І в Єві взагалі я заходила, мені потрібна була туш. Довго не могла вибрати, яку я хочу. Зупинилась на ось такий, мені дуже сподобалося оформлення. Патрісія Ледо, надіюсь, і те, що в флакончику, мені також сподобається. Зараз пізніше відкрию, в шорцах точно буде її кісточка, як виглядає, ну і вже як спробую декілька разів, то розкажу вам, як мені вона. Далі купила декілька своїх фаворитів, завжди беру ці смужки очищаючі для носа, вони дійсно дуже добре працюють.
Повторила бальзам для губ на цей раз з кокосом. У мене вже такий само закінчується. Найкращі бальзами для губ з бюджетного сегменту на даний момент. І це рандомно, вже просто взяла декілька масок для лиця. У мене закінчуються такі в упаковках маски для лиця. Думаю, які взяти. Порадьте, будь ласка, внизу. Там по 50 мл. І поки взяла ось такі різні, спробувати. Ви бачили, мені одну ще подарували. Будемо пробувати. І заходили ми ще з Лізою в книжковий магазин. Купила їй декілька книжок для читання і зробила собі сьогодні подарунок. Досить небюджетну книжку, але дуже давно хотіла і хочу всі частини. Історія України від діда Свирида. Книга перша. Тут іде історія України в такому... Дуже красива книга. По-перше, я хочу тепер купити там ще дві частини обов'язково. На Твіттері були там поради, які книги почитати, і всі рекомендували, що саме ця в такий дуже хороше описує історію України, але саме в такому трошки юмористичному стилі. Дуже мені цікаво, обов'язково почитаю, вам розкажу. Ну і ми учимось букви, тому взяла в нашому книжковому абетку з віршиками, щоб легше вчились. Далі вже тренажер для читання дуже хороший. І звичайний альбом, але він іде на пружинці, це дуже зручно. Біла бумага, їх тут багато. Будемо ще з Лізою малювати. І ось такий тренажер. Тут букви, наліпки, різні завдання, щоб було легше вчитися читати букви і запам'ятовувати їх. Взагалі йде на 3-4 роки. Ми взяли, можна сказати, на 5. На цьому буду закінчувати це відео. Ми ще вечором йдемо в гості до бабусі. Там тортик їй ще теж віднесемо, посидимо, дуже гарна погода, будемо з Лізою гуляти. Це вже побачимось скоро в наступному відео. Всім, кому сподобалось це відео, з вас вподобайка. Дякую за увагу. Всім па-па-па-па.